Так, громадо, привіт. 15 градусів тепла на вулиці і почалася гаряча пора. Трактора наш був обслужений, стояв в складі в пиляки. Ще раз прийдеться вікна мить. Так, достали свою бочку. В принципі, бочка, що тут ганджі по бочці? Треба поміняти помпу, бо ці вже наші бочки вже на років 15. Вже дуже-дуже давно. Це ще був у нас оприскувач, вже при цьому оприскувачі вже років 5 працює. Так що вже дуже давно вона працює. І ми вирішили замінити все-таки цей агрегат. Ну, він був куплений той рік. Той рік був куплений. Ну, не поставили, ще допрацював. Масло піджирало, звісно, добре, свічку закидала. Вже не можна було на цих газах працювати. Що по помпі? Оця рулетка вже, мабуть, разів 5 мінялася, якщо не більше, так? <laughs> Більше, да? Така слабе місто в помп. Так, це ми розібрали і дивимося, що ми. Ну, ми її ще ні разу, кажу, це що вона почала масло піджирати. Ну, вже фактично вона піджирала вже по прошлий сезон. Цей рік ми просто тупо міняли масло, типа підливали і міняли свічки, якщо закидала. Ну вона як? На малих таких середніх оборотах ще працювала нормально, тільки даси більше газу, починала свічку закидати. Масло, видно, жбурляло дужче на поршень. Чи не співало щищати, і вона починала диміти і підтирати. Ну, звісно, ми її ремонтувати ми її не будемо. Не знаю, може, хто ремонтує, ну я знаю, з таких ремонтів, судячи по скутеру, я знаю, що вже воно ходить толком не буде. Не знаю, якісь, або запчасті треба, або якісь мастеров треба. Ну, там ми, значить, теж не понімаємо усе. Ну, я ж кажу, купили отакий апарат, такий самий, в принципі. Точно така сама. Будемо зараз переставляти і, звісно, зразу треба уварювати. Ви тут бачите, одна точечка, одна точечка, оце китайці роблять. Одна точечка. Бо така була, теж у нас була, розпалася. Бачите, ми сурудили були із цього. Ну, у нас тоді не було полуавтомата, навірно, то ми сурудили такий корпус, бачите, із проволоки. Тільки осталися ці рейки, на яких вона держиться, чи як там. Чи навіть прикрутили на уголки. Там прийдеться кому-то все вирізати. Бачиш? Ми його, мабуть, все викинули. І бач, прикрутили на нову цю площадку. Чи воно може зніметься, ну щось тут і приварене. Коротше, побачимо, як ми її тут будемо демонтувати.
Воно зніметься, воно приварене тут.
Та, а, ось щось шатається. Ні, ось було прихвачене. Ну, то таке. Так, ще основне треба ось обривало вуха, на яких бочка лежить. Ну, не до от бочки, тут ми, в принципі, ми тут як варили бочку, то хороші ляпухи сюди понасирали. От подпадали вони отсюди. Ну, я думаю, полуавтомат справиться з цією проблемою. Бо сварка, то вони вже не раз у нас відпадали, треба щось буде. Чи хорошо тут проварювати боки. Бачите, воно тільки зверху проварено. Оце по бочці. А так бочку ми. Була бочка така ще, ну, типа була бочка, вона була низ там проржавівший, тоненький. Ми сюди, все бачите, уварили п'ятерку метал. І вона существує. Ну, поки существує. Видимих змінень не бачу я. І ми тут уварений був лист, цей дно. Ну, воно существує. Так, подача води. Подача води. З бочки, понятно. Закачуємо цей кран, закриваємо, той відкриваємо. Вона закачує у нас отакий фільтр з клапаном стоїть. Обратним. Ось здоровий такий клапан, коли купили. Не знаю, на тут двохдюймова чи яка це труба тут. Щось таке. Що клапан води залили, бо качать нам приходиться десь з глибини метра 4, навірно, вже буде цей рік, так же? Це якщо колодязь не вибраний. Якщо виберуть, то з більшої глибини. Закачка, а закачка вверх туди йде. Оце ще треба було придумати, може, на бочку, а ну скажіть, як на бочку, на оприскувач, щоб не лазити туди в оту сітку. Ну, це фільтр треба ставити. Як його придумати, бо щось мені не дуже подобається в той оприскувач лазить, туди заглядати, нюхати, отам вверху на сітки. Може, десь подивимося якесь соєдинення таке, як воно називається, байпасне чи яке. Ну так от уже полупроворотом. Пожарне, чи ти ж був пожарником. Як воно називається? Ну, що типа клац-клац, быстро. І закачувати у бочку так. Ну це треба буде фільтр ставити. Бо по-любому десь якісь хоча б такої мелкості, як той, що стоїть в оприскувачі. Так, ну такі діла, так що гаряча пора прийшла. Шуршимо далі. Далі буде цікаво.